Вечора. Стільки передивився відео з цими генераторами. Експериментів було купа. Ну, ось такий позичив двигун асинхронний. Будемо пробувати робити щось. Вже запускав, правда, лампочка світиться, дрелька працює. Ну що, зараз ось прийшов оператор, візьме в руки камеру, я запустю. Старт, да? Так, зараз ставимо лампочку. Там ніяких натяжних немає, нічого. Так, що мотор на 900 обертів. Так, ну що, лампочку бачили? Ось, покажи лампочку. Лампочка работает, все, виключаємо. Під рельку треба натяжний. У мене натяжний в ролі труби. Я газку добавити. Зараз обороти впадуть. Медленно набирає. Ну, все так, як відео було розказано, так воно і є. Що треба определені обороти, щоб він запустився. При вищих оборотах він не працює. От, 916 обертів на шильнику. Скільки кіловат там неізвісно.
Може, хто знає, в коментарях напишуть. Так, ну що. Конденсатор ми маємо ось такий го. 400 вольт, 450, ТБ, ТП, коротше, кому треба буде цікаво, ось воно. Все працює, я сам в шокі, коротше. Да. Напругу, це ще все буде дороблятися. Це перше відео таке, що запустю. Генератор з мотоблока. Пробував від машинок стиральних там дрелькою крутив. Ніхера воно не ходить. Не можу запустити якось хріна. Ну, то діло не то. Цікаво, що воно працює. Ну, мотоблок ви вже, може, бачили з моїм тихим глушаком. Да, Сашик?
Да.
Работає часи. Так як Владіка?
Не.
Да? Тихесенько, тих-тих-тих-тих-тих-тих-тих-тих.
Пах, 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 пах.
Надо ран, ран, да?
Як трактор якийсь.
О, бачите, он, да, независимий експерт ще й сказав. Та й такі маємо справи. Кому цікаво. Звісно, цікаво. Зараз вимикаю світло по всій Україні, так що буде цікаво комусь. Мені саме цікавіше стало, що воно працює просто, да?
Да.
Не пробував, у мене є Макіта 2 кВт. Ось. 2,2 кВт. Не пробував я, не насилував я мотора. Не знаю, чи він нагрівся, чи ні. Такий тепленький трошки.
Ще один експерт їде.
Так, дякую за увагу. Підписуємося на каналчик. Буде багато цікавого. Це я експериментально зробив. Це буде все інший двигун, все інше буде. Мені кажеться, що ще й двигун на генератор буде другий. Це дуже малі обороти треба, щоб він працював. Треба 1500 хоча б. І шків такий серйозніший в мене. Ну ніхіра він не ходить. Дякую, до побачення.